Знаєте, яка фраза найчастіше звучить від скептиків, коли мова заходить про інвестиції? Та ви що, забули, як у СРСР все пропало? Люди мали заощадження, книжки в ощадкасі, а потім раз – і все пропало, все зникло. Отак і буде і з твоїм фондовим ринком, і з твоїми акціями. І я прекрасно розумію цей страх, звідки він взагалі береться. Бо дійсно, в 90-х мільйони людей втратили все. Хтось десятиліттями відкладав гроші в банк, хтось тримав радянські рублі на чорний день, а хтось вкладався у державні облігації. І в один момент це все перетворилося на папірці. Люди прокинулися бідними. Це травма, яка в багатьох сидить досі. До речі, якщо ви хочете самі розібратися у фондовому ринку і стежити за ним у реальному часі, то є досить таки зручний ресурс, який називається Investing.com. Там є графіки, новини, аналітика, навіть календар економічних подій. Я сам туди часто заглядаю. Ну і ще невеличкий бонус: за моїм посиланням під відео ви отримаєте 15% знижки на їхні платні сервіси. А якщо вам ближче людська мова, без зайвих термінів, тоді підписуйтеся на мій телеграм-канал про інвестиції. Там я щодня ділюся простими поясненнями, прикладами та своїми думками про ринок. Посилання теж буде внизу під даним відеороликом. А тепер давайте повернемося до головного питання: чи може справді все пропасти, як у СРСР? І тут важливо зрозуміти одну річ. Те, що сталося тоді, було унікальним моментом в історії. Це не було просто падіння фондового ринку, це була смерть держави. Система, яка трималася на плановій економіці і закритих кордонах, просто зруйнувалася. І всі ці заощадження, вони не були справжніми інвестиціями. Це були просто звичайні записи в ощадкасі, які залежали лише від політичної волі. Уявіть собі, ви жили у величезному гуртожитку, де їдальня завжди давала вам їжу, але ви не знали, скільки вона насправді коштує. Вам казали, ось цей оселедець коштує 50 копійок. І ви вірили. Але коли гуртожиток розвалився, з'ясувалося, що насправді цей сам оселедець коштує в десятеро більше. І ваші гроші просто стали нічого не варті. Ось це і сталося з рублем. А тепер порівняйте це з фондовим ринком сьогодні. Коли ви купуєте акції Apple, Microsoft чи Tesla, ви не довіряєте державі чи партії. Ви володієте частиною реального бізнесу. У Apple є заводи, є продукти, є мільйони людей, які щодня купують їхню техніку. Це не папірець у ощадкасі, який завтра просто можуть анулювати указом зверху. Це реальний актив, який має цінність незалежно від того, хто при владі. Ще один момент. У Радянському Союзі не було ринкової економіки. Там не існувало фондового ринку в сучасному розумінні. Людям навіть не дозволяли інвестувати. Була лише одна інвестиція – покласти гроші в банк під 2% річних і вірити державі. А держава друкувала гроші і робила вигляд, що все добре.
Це не має нічого спільного з тим, як працює глобальний ринок сьогодні. Подумайте, у світі є сотні тисяч компаній, які щодня створюють товари, послуги, інновації. Ви користуєтеся Google, і він заробляє. Ви замовляєте доставку через Amazon, і він заробляє. Ви купуєте звичайну каву в Starbucks, і саме власне дана компанія заробляє на цьому. І частинка цього прибутку належить акціонерам. Це не може просто так зникнути, як радянський рубль, бо це реальний бізнес, який працює тут і зараз. Так, бувають кризи, так, ринок теж падає. Був 2008 рік, коли акції обвалилися на 50%, був 2020 рік, коли фондовий ринок злякався пандемії. Але після кожної кризи економіка відновлювалася, компанії поверталися до прибутків і ринок зростав. Чому? Бо люди не перестали користуватися продуктами. Люди не перестали їсти, не перестали купувати телефони чи літати літаками. Бізнес продовжував працювати. І тут важливо сказати, сучасні інвестиції теж мають свої ризики. Наприклад, якщо ви вирішите вкласти всі свої гроші лише в одну компанію, навіть дуже велику і навіть дуже відому, це може закінчитися сумно. Колись була така компанія, як Enron, гігант енергетики у США. Всі були впевнені, що це монстр, який не впаде ніколи. І що? В 2001 році компанія збанкрутувала через махінації, а акції, які коштували понад $90, впали майже до нуля. Або Lehman Brothers, інвестбанк із 150-річною історією. У 2008 році він теж зник. Це показує, бізнеси можуть падати, але сучасний інвестор має інструменти, щоб цього уникнути. І головний з них – це диверсифікація. Якщо ви не тримаєте всі гроші в одній лише компанії, а вкладаєтеся в десятки, а можливо навіть і сотні компаній через індексні фонди, наприклад, просто звичайні ETF, ви розмазуєте ризик. Якщо завтра збанкрутує одна компанія, це не трагедія, бо решта буде далі працювати. Ось у цьому є різниця між усе пропаде, як у СРСР, і сучасним ринком. У Радянському Союзі у вас була тільки одна ставка на державу. І коли держава впала, все зникло. У сучасному світі ви можете робити ставку одразу на сотні бізнесів у різних країнах світу і у різних галузях. І навіть якщо десь почнеться криза, то в інших місцях економіка буде далі працювати і тягнути вас вперед. Тому якщо хтось вам скаже, все пропаде як тоді, це ніби якби хтось сказав, не сідай у літак, бо колись впав дирижабль. Це зовсім інша історія, зовсім інші ризики. Так, фондовий ринок ніколи не буває безпечним. Але на відміну від ощадкнижки в СРСР, ваші інвестиції сьогодні – це реальні активи, які мають цінність. І поки люди працюють, купують і споживають, вони нікуди не пропадуть.